Шановні підписники, всі, хто дивиться канал Vox veritatis. До мене поступило прохання від українського блогера Сергія Косяченка, який веде канал «Україна не Росія». Прохання полягає в допомозі навчальному центру 57-ї окремої бригади імені кошового Костя Гордієнка. Хлопцям потрібне нове обладнання для підготовки молодих бійців. Якщо у вас є змога, долучіться до цього збору. Далі піде рекламне відео про цей навчальний центр, і в кінці буде QR-код, за яким можна здійснити допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Шановні українці, до вас звертається група інструкторів 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Минулого року ви допомогли нам придбати партію страйкбольного обладнання для нової навчальної програми. Використовуючи це обладнання, новачки здобули та закріпили на практиці навички ведення бою, максимально наближено до реального. Програма допомогла покращити взаємодію підрозділів і максимально зберегти життя бійців. Результати роботи програми ви бачите у роботі хлопців нашої бригади.
Після завершення тренувань новачків відправлять на Вовчанський напрямок. З якою мотивацією готуються бити ворога ці хлопці, Катерина Кусмарова розкаже вам.
Вся обстановка на навчаннях максимально наближена до бойової. Так тренують новобранців в 57-й окремій мотопіхотній бригаді. Більшість бійців до війни зброю в руках не тримали. Наразі ж усі дії відпрацьовують до автоматизму. Спочатку слухають інструктаж, споряджають магазин і чекають команду «Вогонь».
Зараз хлопці опановують базові навички вогневої підготовки, звикають до звуків під час штурмових та оборонних дій, адже бійці мають бути готовими як морально, так і фізично.
Бригада стоїть сьогодні на Вовчанському напрямку. Саме місто майже повністю зруйноване російськими авіабомбами та снарядами.
В кінці минулого року наша інструкторська група була визначена найкращою серед ряду бригад на Харківському напрямку. І це все завдяки вам і вашій допомозі. Придбане минулого року обладнання постійно в роботі і вже частково вийшло з ладу, частково суттєво зношене і потребує заміни. Вартість нового обладнання складає 435 тисяч гривень. Самим з цим завданням нам не впоратись. Тож ми знову звертаємось до вас по допомогу. Долучайтеся до збору, допоможіть зберегти життя бійців. Разом до перемоги! Слава Україні!